5 сезонів, як тільки ми купили, ми більше нічого не мали, тільки Лемкен Карат, і працювали абсолютно в всіх умовах тільки ним. Я би не так поставив питання, тому що в нас вся технологія навколо Лемкена закручена, а не Лемкен вписується в технологію. Глибокий обробіток на зиму, весною закриття вологи. Це універсальна машина, яка може закрити любі питання в нашому господарстві. Господарство відмовилося від оранки вже десь років 9 тому. Працюємо так званим безвідвальним методом, і саме оцей агрегат, який ззаді за мною стоїть, став поштовхом до того, що ми відмовились від плуга, тому що в нас рельєфи досить круті, і коли ми орали, було багато водної і вітрової ерозії, все змивало внизи, як рештки ховалися вниз. Тут же ж рештки залишаються багато наверху, і тим самим вони уможливлюють змиття ґрунту в долики. І саме від того ми бачимо певний результат. Коли ми купляли перший трактор Axion 940, там 330-340 коней він має, і стало питання, що до нього ще докупити, щоб він себе нормально міг почувати і можна було закривати багато питань в нашому господарстві. І вибір стояв між Lemken Rubin 6-метровий і Karat. І вибір впав на Карата суто за те, що він набагато універсальніший, ним можна закривати набагато більші задачі. Рубін працює там до 15 см і все, а каратом можна як глибокий обробіток ґрунту зробити, так і мілкий. Лемкен Карат я взагалі вважаю самою універсальною машиною на ринку, тому що 5 сезонів, як тільки ми купили, ми більше нічого не мали, тільки Лемкен Карат, і працювали абсолютно в всіх умовах тільки ним. Тобто це по стерні, передпосівний обробіток, глибокий обробіток на зиму, весною закриття вологи. Це універсальна машина, яка може закрити любі питання в нашому господарстві. А вже потім, щоб трошечки урізноманітнити наші, скажімо так, наші знаряддя причіпні, то ми ще купили дискову борону, вона нам трошечки пришвидшує роботу і, скажімо так, в деяких моментах трошки менше палива Використовуємо за рахунок того, що там її легше тягнути. І там, може, десь весною треба там якийсь мілесенький обробіток ґрунту зробити, тому що каратом трошечки важко зробити суто такі там обробітки, які менше 7 см. А так в більшості випадків каратом працюємо. Карат у нас зараз, можна сказати, в максимальній комплектації. Це пружинний захист лап, пружинний захист загортаючих дисків. На ньому ми маємо два види робочих органів – це стрілки і долота, які міняються дуже просто. Я знаю, десь за півгодини одна людина може поміняти, там такий клин цікавий. Дуже класний, до речі, той механізм зроблений. Стрілками працюємо як зараз, коли потрібно абсолютно повністю підрізати нашу землю, або часом, коли по стерні робили, чи передпосівна культивація. Долотами робимо, коли потрібен глибокий обробіток ґрунту, тобто там на осінь. Можемо працювати навіть до 30 см глибину. Якщо така глибина, 10-11 км. А витрата пального десь 14 літрів на гектар. Коли ми проводимо культивацію, таку, наприклад, як зараз, ну, тут працюємо десь сантиметрів 15, і доволі сухо зараз, то витрата палива десь в межах 11-10,5 літрів на гектар. Цей агрегат у нас працює вже 11 сезон. В принципі, претензій до нього нема. Там були якісь нюанси, які нам не сподобались, ми їх доробили. Зараз він абсолютно задовільняє всі наші потреби. А дивіться, що я говорю, що пружинний захист – це круто. По-перше, любу перешкоду лапа хапає, вона собі відскокла, не пам'ятаю, 25 см вона має ходу, вона собі перескокла через каміння, і ти навіть не зупиняючись, їдеш собі далі. Коли би був зривний болт, зриває болт, ти стаєш, міняєш, прикручуєш, це все час і, ну, трудоємкість. За 11 сезонів у нас от тільки позавчора перший раз один зривний болт вірвало, тому що окрім пружини там ще є зривний болт, якщо не вистачає ходу лапи. От хапнули такого камінчика цікавого, що не хватило і зірвало зривний болт. Перший за 11 сезонів. Плюс до того, ще раз хочу наголосити за пружинний захист цих от загортаючих дисків. Колись, якщо є таке, скажімо, трошки грязнувате поле з бур'янами, от там часом буває, якісь були нагортання, ще якісь такі нюанси, рвало болти, гнуло ці стойки, то було проблемно. Поставили пружинний захист, десь якесь чуть-чуть легеньке підгортання, пружина спрацювала, кучка собі лишилася на полю, і ти собі поїхав далі без... Ну, працюєш нон-стоп. Гідравлічне регулювання глибини – максимально зручна штука, ти не виходячи з трактора, Потягнув за гідравлічний рычаг, він собі поміняв глибину і ти собі їдеш далі. Можна навіть на ходу то все робити. Я, як правило, зупиняюся, підношу його, тому що можуть бути нюанси на передніх опорних колесах, вже трошечки зношена та вся гідравліка, і ті всі клапани, то можуть передні колеса бути не паралельні. Я собі стою, підношу культиватора, зробив собі там регулювання, опустив і їду далі. Був одного року дуже посушливий сезон, ще сухіше, ніж зараз. Зараз дуже сухо, бо нас прижарило було 2 тижні там 33-37 градусів. А був такий сезон на моїй пам'яті, що було так сухо і твердо, що всі дискові знаряддя, які я бачив, вони просто котилися поверху і робили такі легенькі рівчики. Тупо роботи не робили по стерні взагалі. Карат робив роботу без проблем. Так, я за жнива зжер повністю робочі органи, але я роботу виконав. Коли всі просто не мали можливості зайти, тому що, ну що, дискова перекотилася, а карат таки заглибився в землю, і його тримала лапа, і він таки робив роботу. Конкретно за ті 40 тисяч ми поміняли, напевно, 6 комплектів робочих органів, які йшли зі стрілками, 2 комплекти робочих органів до лот, поміняли задні катки планка, бо вони вже зносились повністю. Кожного сезону міняємо підшипники на катках, тому що коли він тако в сезон вилітає, то потім такий неприємний ремонт виникає. Краще поміняти наперед. І поміняли 3 таких кулькових підшипники напереді на дишлу в тязі. І все. В залежності від самої запчастини, деколи беремо аналоги, але в більшості випадків беремо оригінали. Тому що оригінали довго служать. Зараз робочі органи стоять з такими наплавками вольфрам-карбідними, аналогів нема, таких тільки оригінали. Коли ми брали прості, то ми брали такі аналоги. Аналоги, в принципі, виходжували майже те саме, що оригінали. А зараз перейшли на оригінал, тому що він реально довго виходить. Що в нас є з техніки Лемкен? У нас є Лемкен Karat 6-метровий, який ззаді. В нас є Лемкен Рубін 3-метровий, якому теж дуже велика кількість років. У нас є Лемкен Солітер 6-метровий навісний. У нас є Лемкен Компакт Солітер посівний комплекс. В нас є компактор 6-метровий, плуг Європал 9 5+1 з подвійним катком.
Мене звати Кулинич Сергій, я керівник відділу продажу компанії «Агротери». І сьогодні ми знаходимося на полях компанії «Золота Нива». Це давній наш партнер Роман Шнуровський, який один із перших вибрав наш агрегат, флагманський агрегат від компанії «Лемкен», стерньовий культиватор «Karat 9». Чим цікавий цей даний агрегат? Даний агрегат він простий в експлуатації, економічно доцільно його використовувати тим, що невелика кількість робочих органів, які потребують обслуговування. Тобто немає підшипників, робоча стійка. Даний агрегат у нас трьохбалочний, лаповий і має можливість працювати від 7 см до 30. Він використовується як для невеличкого обробітку, тобто 7-10 см по стерні, так і з допомогою доліт, коли ми знімаємо крила, можемо працювати на глибину 30 см. Тобто він використовується і для закривання вологи, провокації падалиці, і для основного обробітку осеню. Даний агрегат напрацював уже 11 сезонів, більше 40 тисяч гектар він вже зробив і виправдав себе як надійний агрегат в даному господарстві. Ми бачимо потенціал в даному агрегаті в тому, що економічно вигідно використовувати даний агрегат, плюс невелика затратна частина на його обслуговування. І простота в налаштуванні, так само і в роботі. Також можна робити велику кількість операцій по любій культурі, тобто і кукуруза, і зернова група, ну і інші культури. Головна наша ціль – зробити наших фермерів економічно ефективними. Саме тому ми рекомендуємо обирати техніку LEMKEN. Наша ціль – ваш успіх.